Секрет такого продукту, як сало, полягає в тому, що, і, до речі, дуже мало людей знають про це, що воно неймовірним чином впливає на те, як звучить наш голос. Продемонструю вам на прикладі, як конкретно це відображається на звучанні нашого голосу. для того, щоб ілюстрацію цю зробити, я з'їм всього один шматочок сала. І дивимося, як після цього я буду звучати. От буквально ще не встиг дожувати, вже відчуваю, як голос стає більш потужним, пробивним, низьким, сексуальним. Відчуваєте? Всього то один шматочок сала. Думаю, ця новина не дуже веганам сподобається. Сала сила, сала вплив не відчув, поки не з'їв. Ну а завершити композицію мені допоможуть мої улюблені до сніданку канапешки з Бурака. Всім смачного залишайтеся тут все про голос, мову та публічні виступи.